На одному з уроків Оленка писала власне висловлювання.
На протязі квітня місяця приймала участь у багаточисельних кампаніях, спрямованих на охорону оточуючого середовища. Бо рахую, що це вірно.
Дівчинка чекала на хорошу оцінку, але після перевірки роботи побачила це. Що не так? Усі слова написано правильно. Чому ж тоді стільки помилок? Спробуймо розібратися разом. Подивися на словосполучення. Відкрити вікно, відкрити підручник, відкрити очі. Якщо ти використовуєш їх у мовленні, то допускаєш лексичну помилку, адже правильно вживати так. Відчинити вікно, розгорнути підручник, розплющити очі. Слово «відкрити» вживаємо, коли йдеться про початок події, відкрити змагання з фігурного катання, функціонування певного закладу, відкрити новий ресторан, виявлення нових властивостей, відкрити закон фізики. Лексичні помилки виникають унаслідок уживання слова в невластивому йому значенні, вірне рішення, правильне рішення, тавтології, повторення однакових чи спільнокореневих слів у одному чи сусідніх реченнях. Школярі зібралися в шкільному спортзалі. Учні зібралися в шкільному спортзалі. Багатослів'я. У квітні місяці. У квітні. Використання суржика. Сплю на кроваті. Сплю на ліжку. Сплутування паронімів. Ефектний метод. Ефективний метод. Уживання слів, які не властиві для певної історичної епохи. Батальйон князя Ігоря. Дружина князя Ігоря або військо князя Ігоря. Використання російських слів замість українських. Виконати протягом неділі. Виконати протягом тижня. Неправильного вживання фразеологізмів. Запахло смаленим, тому ми підійшли ближче. Запахло смаленим – фразеологізм, що означає небезпеку, тому варто сказати так. Запахло смаленим, тому ми відійшли подалі.
Дублювання змісту двох слів. Пам'ятний сувенір. Сувенір. Лексична помилка на берегах позначається великою літерою Л. Вибери з дужок потрібне слово. Слідуюче. Наступне запитання. Наступне запитання. Я вважаю. Рахую. Я вважаю. Учбовий. Навчальний заклад. Навчальний заклад. Льготний. Пільговий квиток. Пільговий квиток. Музичний. Музикальний інструмент. Музичний інструмент. Запам'ятай і вживай правильно. На протязі місяця. Протягом місяця. Приймати участь. Брати участь. На рахунок цього. Щодо цього. Багаточисельні виправлення. Численні виправлення. Оточуюче середовище. Довкілля. Вірне рішення. Правильне рішення. Повернімося до Оленки та її твору. Тепер ти бачиш, що дівчинка зробила лексичні помилки. Допоможи виправити їх.
Протягом квітня брала участь у численних кампаніях, спрямованих на охорону довкілля, бо вважає, що це правильно.
Запам'ятай. У мовленні необхідно уникати лексичних помилок. Уживання слова у невластивому йому значенні, тавтології, багатослів'я, використання суржика, сплутування паронімів, уживання слів, які не властиві для певної історичної епохи, використання російських слів замість українських, неправильного вживання фразеологізмів, дублювання змісту двох слів. Лексична помилка на берегах зошита позначається великою літерою Л. Став уподобайку, стеж за каналом. Учімо українську разом.